Ніч з першого на друге березня дві тисячі двадцять четвертого року стала однією з найстрашніших для Одеси за час повномасштабної війни. Бойовий дрон, запущений російськими військовими, влучив у житловий будинок, чим практично повністю зруйнував під'їзд. Під завалами опинилися люди. Пошукова операція тривала два дні.
Це ще один злочин Російської Федерації, яка намагається знищити українців.
Біля будинку облаштували стихійний меморіал. Люди несли квіти, свічки та дитячі іграшки. Серед загиблих Анна Гайдаржи та чотиримісячний син Тимофій. Її чоловікові та доньці вдалося вижити. На момент атаки вони були в іншій кімнаті.
Вона красиво любила Бога. Вона дуже часто казала про те, що хоче зменшити обсяг своєї роботи для того, щоб більше часу приділяти своїм дітям. Саме так для мене виглядала щаслива сім'я. Я не знаю, скільки в нього сили, щоб витримати той біль. Враховуючи, що Сергій руками розбирав ті камінця, шукав свою дружину, він дуже часто її називав «любима». Це була щаслива сім'я, це був приклад щасливої християнської сім'ї.
Ворожа атака на Одесу забрала життя дванадцятьох людей, серед них п'ятеро дітей.